Чергового засідання, позачергового засідання виконавчого комітету. Присутні дев'ять членів виконкому. Е, Кого пропозиції щодо порядку денного? За основу. Хто за, прошу голосувати.
Шановні члени виконавчого комітету, шановний Сергій Іванович, прошу включити до порядку денного проект рішення про затвердження норм надання послуг з управління відходами на території Житомирської територіальної громади. І поставити це питання, враховуючи виступ Гуменюка після дев'ятого питання.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Так. У нас є е, в цьому виконкомі матеріальна допомога людям чи ні? Немає? Ну, давайте тоді включимо ще одне питання, там тільки що на прийомі, там складна операція на серці. По сумі ви зараз подивитеся, щоб надати, а суму узгодити. Ну, людям до двадцятого, при розгляді є питання, да, в людей просто їм до двадцятого операцію на серці робити, да, да, матеріальна допомога, да. Хто за, прошу голосувати. І в цілому, будь ласка, будь ласка, тоді я зараз закінчу прийом.
Переходимо до першого питання про організацію та проведення другого книжкового форуму «Відсіч без бар'єрів». Будь ласка, Ілона Миколаївна.
Вітаю. На ваш розгляд винесено проект рішення про організацію та проведення другого книжкового форуму «Відсіч без бар'єрів». На ім'я міського голови надійшло звернення від громадської організації «Головна сцена» щодо організації та проведення з двадцятого по двадцять друге вересня двадцять четвертого року другого книжкового форуму на території Житомирської міської територіальної громади. Форум проводиться з метою популяризації сучасної української літератури, підтримки місцевих авторів, залучення жителів та гостей територіальної громади до культурних подій, сприяння впровадження стандартів безбар'єрного суспільства, створення можливості для творчої реалізації людей з інвалідністю. Вище зазначений захід попередньо заплановано провести на локаціях вулиця Михайлівська, телецентр, магістрат. Детальний розгляд за планом. Зверніть увагу на презентацію, яку підготувало управління культури. У програмі заплановано багато подій три, е, упродовж трьох днів, серед яких розмови, зустрічі, лекції, читання, перформанси, панельні дискусії, книжкові презентації, майстер-класи, мистецькі та музичні події. Серед учасників українські поети, письменники, перекладачі, культурні діячі. Проект буде втілено за підтримки Житомирської міської ради, Управління культури міської ради, Українського інституту книги, мережі хабів України. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання у членів комісії? Немає, тоді на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Про проведення заходу зроблено в Житомирі.
Доброго дня. В липні поточного року за підтримки проєкту «ЕО Бізнес. Відновлення конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого середнього підприємництва», що виконувався джей зет, було організовано захід для наших місцевих виробників, зроблено в Житомирі. Під час заходу відбувся показ одягу та аксесуарів, а також виставка товарів місцевого виробника. Захід мав багато позитивних відгуків як від населення. Також ми отримали запит від нашого бізнесу щодо повторення таких міроприємств, і тому, враховуючи їх зацікавленість, чотирнадцятого вересня на локації біля кінотеатру «Жовтень» з чотирнадцятої до двадцятої години ми будемо проводити захід, зроблено в Житомирі. Це буде виставка продаж товарів, що виготовляють наші виробники. Наразі ми маємо вже підтвердження тридцяти суб'єктів господарювання громади, це вдвічі більше, ніж на попередньому заході. Представлені будуть продукція, одяг, домашній текстиль, рукоділля, товари для дому краси, харчові продукти, товари для дітей. Ми вдячні нашому бізнесу, що він на сьогодні розвивається і взагалі створює якісний продукт. Тому ми запрошуємо жителів нашої громади та мешканців ближньої громади до участі та придбайте, будь ласка, товар нашого виробника, підтримайте його.
Є питання? Немає на голосування. Хто за?
Дякую.
Про укладання меморандуму про співробітництво. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день. Просимо погодити укладання меморандуму про співробітництво між виконавчим комітетом міської ради та громадською організацією Go Global згідно з додатком. Цей меморандум передбачає створення в місті Житомирі молодіжного простору «Колаба». Це простір, який буде функціонувати за підтримки ЮНІСЕФу та імплементуючого партнеру Go Global, з яким ми укладаємо меморандум. Що таке «Колаба», я дуже коротко скажу. Це молодіжні простори, які фокусуються на напрямку і STEM. І STEM – це поєднання підприємництва, математики, мистецтва, роботи в команді і так далі. Тобто це такий простір, який навчає більш практичних навичок молоді. Нас, наш партнер разом з ЮНІСЕФом забезпечує, забезпечує технікою. Зараз ми до нього перейдемо. Це лазерний різак, три де принтер, паяльні станції, мікроелектроніка, шліфувальна станція, ручний інструмент, плотер, термопрес, ноутбуки, ві ар-окуляри, ігрова консоль і так далі, а також забезпечує книжками, настільними іграми, різними там наборами допоміжних приладів і так далі. Крім того, вони зобов'язуються допомогти і оплатити дві ставки працівників, які будуть працювати з молоддю і дітьми.
е, в рамках користування всіми цими пристроями і навчати їх цим займатися. Плануємо відкрити такий простір на базі міського культурно-спортивного центру, і ось першим кроком є підписання меморандуму. Тому прошу погодити.
Ірина Анатоліївна, чи є в нас розуміння по термінам?
По термінам наш імплементуючий партнер говорить про те, що до кінця цього року ми маємо вже відкрити цей простір.
Чудово. Є питання? Немає? Тоді на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Про затвердження передавального акта цілісного майнового комплексу Державний навчальний заклад Центр сфери обслуговування міста Житомира. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, е, е, пропонуємо вам проект даного рішення. Передавальний акт, який містить шістсот двадцять чотири сторінки, це додаток до даного рішення. Е, Відповідно, це черговий другий наш уже профтехос-, е, заклад профтехосвіти, який, е, долає певний етап передачі в комунальну власність. Тому пропонуємо затвердити передавальний акт Державного навчального закладу Центр сфери обслуговування для подальшого, для подальшого, е, ваш, передачі в комунальну власність реєстрації майна в даній ситуації.
Передачі в комунальну власність. Немає питань на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую. Про впорядкування роботи пунктів незламності.
Доброго дня. Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься питання про упорядкування роботи пунктів незламності. Необхідність даного винесення на розгляд даного питання пов'язана з подіями двадцять шостого серпня, в тому числі рішенням міської, місцевої комісії з питань ТЕБ та ен ес, на якому розглядалось питання про відкриття, початок роботи пунктів незламності. Все залишається, в принципі, в силі. Єдине, що уточнюються нормативні показники от, і часові початку і припинення роботи пунктів незламності. Зокрема, йдеться про те, що початок пунктів, роботи пунктів незламності починається в разі нанесення ударів по
Микола Васильович, давайте тепер повільно, повністю, для того, щоб наші громадяни розуміли, коли вони мають прийти в пункт незламності, і він буде повністю готовий до роботи.
повільно, спокійно. Зрозуміло. Робота пунктів незламності розпочинається в разі припинення або порушення роботи систем централізованого водопостачання, електро, газо- і теплопостачання в осінньо-зимовий період та усіх видів електронних комунікаційних послуг, в тому числі з урахуванням наслідків можливої російської агресії за розпорядженням міського голови або рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та ен ес. Через одну годину в будній день або через дві години в вихідний день при припиненні е, дії сигналу повітряна тривога.
В разі припинення або порушення роботи систем життєзабезпечення, пов'язаних з відсутністю електропостачання внаслідок порушення роботи системи від удару аварійного або планового відключення більше восьми годин. І в разі припинення або порушення систем життєзабезпечення громади після двадцятої години робота пунктів незламності буде розпочинатись о сьомій годині наступного дня. Це, це термін пов'язаний з тим, що в нічний час у нас діє певні обмеження. Припиняється робота пунктів незламності за рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та ен ес або розпорядження керівників Житомирської міської ради. Це е, ті моменти, які деталізовані в цьому рішенні.
Немає питань? Тобто ми маємо всі розуміти, що якщо йде про планове відключення електроенергії на дві-три години, і якщо вони будуть, то ми маємо розуміти, що ми кожен має організувати свій день і своє життя, враховуючи ті обмеження, які є планово. Якщо вони аварійні, тоді зрозуміло, і тривалий час, тоді зрозуміло, це робота пунктів незламності. Немає питань більше? На голосування хто за? Дякую.
Дякую.
З шостого у нас по, по дев'яте затвердження компенсації по відновленню пошкодженого майна. Хто за? Андрій Віталійович, якщо є загальна статистика, давайте по загальній статистиці по компенсації тоді.
А, да, загальна статистика. На сьогоднішній день, нагадаю, працює дві комісії, одна по зруйнованим, друга по пошкодженим. Е, По компенсації по пошкодженим на сьогоднішній день опрацьовано сто п'ятдесят шість заяв на п'ятнадцять і шість десятих мільйона гривень. І комісія по наданню компенсації за знищення об'єктів дев'яносто чотири заяви опрацювала на сімдесят два і вісім десятих мільйона гривень.
Немає питань? Тоді на голосування. А, вже проголосувала, все. Десяте питання про розгляд. А, додаткове. Будь ласка, додаткове питання.
Е, Додаткове питання. Угу. Про затвердження норм надання послуг з управління побутовими відходами на території Житомирської міської територіальної громади. Даним проектом рішення пропонується затвердити норми надання послуг з управління побутовими відходами на території Житомирської міської територіальної громади. Дані норми були розраховані державним підприємством «Науково-дослідний та конструктор-, конструкторсько-технологічний інститут міського господарства». Вони були розроблені відповідно до правил визначення норм надання послуг з вивезення побутових відходів та наказом Мінрозвитку громад та територій України від тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Що ж таке норми надання послуг з управління побутовими відходами? Це кількісний показник споживання послуг з перевезення побутових відходів, які утворюються на одну розрахункову одиницю в рік. Ну і норми від-, визначаються відповідно до постанови Кабміна від восьмого нуль восьмого двадцять третього року номер вісімсот тридцять п'ять.
е, свіжа е, постанова. Відповідно до цих правил, норми мають переглядатися кожні п'ять років. Останній раз, нагадаю, норми е, у нас переглядались у дві тисячі вісімнадцятому році. Тож, враховуючи цю необхідність, Державний інститут міського господарства разом з управлінням е, житлового господарства провели досить великий е, об'єм роботи. Методика передбачає проведення натуральних замірів та встановлення їх фактичної кількості на джерелах утворення, в результаті чого і були пораховані дані норми. Із основного, по багатоквартирним будинкам на одного мешканця річна норма складає два тридцять п'ять, попередня була, нагадаю, два сімнадцять, тобто на вісім і три відсотка бачимо, що збільшилось. По приватним домогосподарствам два і шість, а була два тридцять шість, зріст на десять відсотків. Ну і із такого, що ще дуже важливо, да.
Андрій Віталійович, це все чудово, але коли ми говоримо два шістнадцять, два тридцять шість, два п'ятдесят, як це має вплинути на мешканця міста? Тому що в першу чергу, ну, ви ж доповідаєте, члени виконкому візували, вони орієнтуються в проект рішення, ви ж доповідаєте в онлайні.
Угу. Значить, що таке два, два тридцять шість по два тридцять п'ять по багатоквартирним будинкам? Це річна норма накопичення на одного мешканця, тобто з урахуванням, річна норма, тобто з урахуванням е, того, ну, наприклад, скільки мешканців проживає в даній оселі, в залежності від того, який перевізник у кожного свій тариф, формується в кінцевому, завдяки цій нормі, тариф. На що це впливає? Що, що? Е, ну і із важливого, що ще, це змінила щільність. Якщо раніше вона була сто сорок дев'ять кілограмів на метр кубічний, це по Т П В, зараз вона сто двадцять один і п'ятдесят чотири. Тобто, умовно можна сказати, що сміття стало трошки більше, але воно стало е, меншим по об'єму, по е, тонажу. Ну і якщо проаналізувати,
То на мешканця це вплине чи не вплине?
е, це вплине на мешканці, вплине.
Враховуючи ці два показники.
Е, це вплине в тарифі на, з розрахунку на одного мешканця. Орієнтовно буде, при тому, коли будуть застосовані дані норми, ну, зміна буде орієнтовно на десять відсотків.
Сергій Миколайович, може ви допоможете?
На десять відсотків.
Да, дійсно, скажімо так, ми розуміємо саму і світову динаміку, і динаміку в Житомирі, в Україні. Один відсоток в рік ми маємо збільшення об'ємів, об'ємів нашого Ц П В на одну людину на одну людину. Дійсно, скажімо, саме збільшення, збільшення, збільшення нормативу на, на санітарну норму на одну, на одну людину, це повліч, за собою, приведе за собою до того, що, що ми будемо змушені в майбутньому збільшити тариф на відновлення, на відновлення, на від, відновлення, це по, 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 по старим минулим, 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 минулим законам і, і порядку. Це збіль, від, переробка наших відходів в місті Житомирі саме. І переробка в цілому в Україні також.
Хто за дане рішення? Краще б не доповідали. Тому що з точки зору доповіді сприйняття інформації, давайте готуйтеся для того, щоб можна було її сприймати. Наступне питання. Про передачу на баланс виконаних робіт, о, про розгляд звернень щодо присвоєння зміни адреси та внесення змін в рішення виконкому. Будь ласка, Сергій Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши відповідні звернення, е, просимо присвоїти, змінити адреси об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає сім пунктів. Все опрацьовано згідно чинного законодавства. Якщо питань немає, просимо підтримати.
На голосування. Хто за?
Дякую.
Зв'яжіться.
Хорошо. Да.
Наступне питання. Про передачу на баланс виконаних робіт про об'єкти благоустрою. Будь ласка.
Доброго дня. Е, З метою забезпечення належної експлуатації об'єктів комунальної власності передаємо на баланс е, об'єкт нове будівництво інженерних мереж на території благоустрою Житомирської міської територіальної громади, а саме е, село Вереси, вулиця Смаківська, будиночки для внутрішньо переміщених осіб. Е, Передаємо чотирьом комунальним підприємствам: Центр інвестицій, Водоканал, е, Міськсвітло і управління автомобільних шляхів.
В'ячеслав Володимирович, давайте ми передаємо не будиночки, а комунікації на даному етапі.
А комунікації, да.
Будиночки ми приймемо в пожертву від Червоного Хреста, і тільки тоді ми зможемо їх далі передати на баланс комунального підприємства. Зараз ми говоримо виключно про мережі і фундаменти.
Про мережі, фундаментів, так.
На голосування. Хто за? Дякую.
Якщо потрібно, можу показати.
Я думаю, що вже і засоб масової інформації були на об'єкті. Всі інші питання в закритому режимі.